Вітаю, вітаю вас на каналі Людмили Хомутовської. І сьогодні для дів, для наших розпрекрасних дів, домовитих, вічливих, стриманих, балакучих і взагалі найкращих дів ми починаємо саме зараз працю. Розклад, які ж енергії, головні енергії чекають на дів саме в листопаді місяці. Енергії для дів, що вас очікує? А очікує вас сім пентаклів. Це, знаєте, момент, коли ви якимось чином зараз відпрацювали, і вам, вам потрібно дождатися е, саме урожаю. І тема того, що все-таки якийсь один, ви зараз тільки отримуєте щось один процент від того, що ви зробили. І е, енергія чекання, да, я очікую, так, я бачу результат. Так, це ще мало, але це те, що відбудеться зі мною. Так що оцей момент очікування саме зараз з вами. І ще енергію, будь ласка, для наших прекрасних дів. І ми бачимо двійку, двійку мечів. Двійка мечів говорить про те, що, знаєте, не дивлячись на те, що у вас, можливо, все нормально, ви знаходитесь в якомусь такому стані, коли вам здається, що світ вас не бачить, це про те, що в світі проходять якісь різного роду стани. І ці стани зараз у вас проявляються як конфлікт світу. Наприклад, ви кардинально змінилися, але ви весь час тримаєтесь за те, що було. І думками ви не готові до цих змін, але зміни стукають вам в двері. Говорять, ти де? Зміни відбуваються. І таким чином у вас можуть з'являтися різного роду люди, які мають плани на вас в цьому просторі, і вони вас будуть дьоргати. І це якби енергія подвійки мечів, саме енергія виходу з тупіка, виходу із свого е, того періоду, коли ви могли закриватися. Зараз світ вас буде бачити.